питання неоднозначне, який устрій допомагає. Наприклад, в момент абсолютного колапсу Османської імперії Ататюрк фактично відійшов від будь-якої демократії, тобто він там прикривався, існували деякі партії, але Ататюркська Туреччина – це авторитарна країна, тобто тут треба прямо казати. При цьому вона змогла завдяки мудрій політики все ж таки уникнути Другої світової війни і створити якби передумови для розвитку вже після 1990-х років і стати тим, ким вона є прямо тут і зараз. Тому по-різному. Тобто, мені здається, що питання не в устрої знаходиться, а питання в тому, наскільки організована соціально-політична система, наскільки вона збалансована і наскільки еліти мислять наперед і мислять речами, які стосуються не тільки там якогось партикулярного особистого достатку, але й значно важливіших речей, тобто майбутнього країни, в якій живуть. Тобто наскільки еліти, які живуть в країні, співвідносять своє майбутнє з населенням і з цією країною, в якій вони живуть. Грубше кажучи, ми точно не можемо сказати, що комуністи на чолі з Мао були великими демократами і гуманістами. Тобто абсолютно ні. Але вони куди більше співвідносили своє майбутнє і себе з Китаєм і з китайським населенням, ніж, наприклад, Чан Кайші, тобто з його абсолютно корумпованим режимом. І в кінцевому рахунку перемогли саме Мао, тому що він навіть більш, тобто він навіть побори, які накладали на селяни, він все-таки ходив, досліджував, тобто їздив по селах і дізнавався, скільки вони реально можуть давати продуктів, щоб не голодати, щоб не було бунтів. І вони ставили до цієї нижньої планки, не переходячи певні межі, тобто і дотримуючись певних оцих правил. І якщо ми подивимося на китайських провідників, той ж самий Ден Сяопін, хто такий Ден Сяопін? Та він фактично головний політкомісар, якщо не помиляюся, цю посаду в комуністичній оцій партизанській армії був. Тобто це людина, яка в самих найбільших незгодах, тобто коли вони пішли в похід в горах і так далі, була поруч з цією справою, і людина, яка, скажімо так, яка навіть попри репресії, які в часи Мао, там, культурної революції, коли його відсторонили, і він потрапив в, м'яко кажучи, опалу сильну.